З вітерцем і при світлі фар у ДАІ нагадують, із початку жовтня за межами населених пунктів водії повинні вмикати світло, щоб авто було краще видно на дорозі. Такі нововведення запровадили ще торік, проте не всі кермувальники пам'ятають нові правила безпеки. Зараз порушники обходяться лише усними зауваженнями, втім пізніше непослухів каратимуть штрафом від 425 грн.
Тільки ви сіли в транспортний засіб і виїжджаючи за межі міста, вам потрібно обов'язково вмикнути ближнє світло фар.
Хорошо.
Тому що денних ходових вогнів у вас немає.
Навіть цього закону не було, я завжди поза населеним пунктом їздив з увімкненим світлом.
А чого так от включав?
Ну, більш привертає увагу других водіїв і мене, ну, краще бачать на трасі.
З 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеним пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні. А в разі того, що транспортний засіб не передбачає денні ходові вогні, ближнє світло фар. Дана мета впроваджена для того, щоб забезпечити безпеку на автошляхах нашої держави.